Вітаю, Миколаїв, тринадцяте вересня, двадцять п'ятий рік. І почали збирати ось таку грушу. Ну, була вона без назви. Це грушка, де три в одному, я кажу, деревина. То рідна, пізня, вона дуже пізня, вона он ще зелена, але такі, ось такий ви-, має вигляд. Але я ж кажу, це вона перший рік так. Зазвичай вона ось так виглядала. Вся в таку, як називають, кам'яна хвороба. Тверда і несмачна. Ранню ми вже зібрали. Тут на них купа щеплень, бач, навіть айву прищепили. Все, поїхали, лишнє не розповідати. Ось така. Ну, в огляді я виставляв, всі її визначили як бере боска. Ну, не всі, дехто писав, ну я теж так до цього склонявся, так сказати, схилявся, що вона так називається. Не знаю, ще не знаю, так подивитись. Ну, схожа вона на бере боска. Так вона деякі продлінуваті, ось як ця. От бачимо, вони, як я завжди кажу, що зараз положимо дві грушки поруч з одної деревини. Бачимо, рвемо. І ось. От бачите, як, як можна по формі визначити, якщо форма в них геть різна. Да? От по формі, це одна грушка, один сорт з однієї деревини, а форма різна. Ну, бере боска буде, поки ми бере боска. Бачимо, як так відломується. Якщо ломати, то знімати, то черешок, так сказати, він в більшості, он, бачимо, відломується посередині. Ну, це коли вона ще не дуже, так сказати, стигла, тримається. Зазвичай ось так вона з черешком, ну, хоча ось лопає. Чому збираємо? Тому що вже більше відра її зібрали і викинули. Тому що вона осипається. Це то на полі, то так бачимо ось такі здорові екземпляри і падають. Збираємо, раз падають, як я завжди казав, то потрібно збирати на дозрівання, вже на зберігання. Так що ось така грушка дуже гарна, завантажується, прекрасно вона завантажується, смачна. Ну, як смачна, то вже будемо бачимо завантаження її. Десь рідше, десь більше, десь менше, зверху вже пообсипалися. Враження були трошки плодожеркою, те, що вражено, те вже обсипалося. Все, ось такий огляд, ось маємо таку грушку.
На наступний рік, кому потрібно, або на весну живці для щеплення, вже визначилися, вже назву. Наша муцу достигає. Ще у нас буде грушка до збору ось така. Ось така в вигляді фонтану. Сформована як фонтан. Вона. Але це така моя особиста вид, особистий вид формовки. Все, але це вже в іншому відео. Тримаємось, буде все добре. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Все буде добре, коли кожен буде робити свою справу і не лізти туди, куди не потрібно.